Захищаючи волю і незалежність України, 29 серпня загинув син депутата Шосткинської районної ради Ірини Черноштан, військовослужбовець ЗСУ Степан Черноштан. Про це повідомляє Шосткинська районна рада. Степан Черноштан народився 1993 року у місті Калуш Івано-Франківської області. Потім з родиною переїхав до Шостки. Після закінчення школи вступив до Київського національного університету будівництва і архітектури. Працював у Києві за спеціальністю інженер-будівельник. Згодом чоловік одружився з дівчиною Альоною. У подружжя народився синочок Тимофій. На початку травня цього року Степана призвали до військової служби. Родині про це він сказав лише після того, як пройшов медичну комісію. «Я знаю, кого захищатиму, я знаю, за що буду воювати», – сказав він тоді своїй мамі Ірині. Після проходження військової підготовки потрапив до бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Степан усією душею був відданий своїм побратимам і говорив: «Хлопців не залишу, без них нікуди, я з ними до кінця». 29 серпня цього року на Бахмутському напрямку під час виконання бойового завдання Степан загинув.